Всім привіт! Потрапила мені сьогодні на пошту ось такий лист. Лист з предзамовленнями від книгарня Є. Досить часто замовляю книги хорошій якості, саме тому вважаю, що воно так круто. О, дивіться, гра в кота і мишку, хочу оту книжечку. Дуже крута, переслідування Аделіни. Чула про неї хороші відгуки, можливо, вже хтось читав. Не знаю, можливо, вже хтось десь купив. Можливо, десь в інших книгарнях і вже книжечки є. Заходжу більше предзамовлень і те, що потрапляє перше на очі. В обов'язковому порядку. Прикидаєте, замовила ось цю книгу, а потім уже зрозуміла, що це не Кров і попіл. Це трошечки інша серія «Плоть і вогонь», про іншу обрану Серафену Мієра. А я то думала, що воно про маківку, продовження. І так уже зраділа, що зможу далі прочитати і вам розказати. Але, ну, не тут то було. До речі, книжка буде аж в жовтні. Обов'язково розкажу все, що і як.